Мене звати Михайло Цемах, і я живу в Кривому Розі. Тут мешкають різні люди зі своїми думками і планами на майбутнє в нових реаліях. Про тих, хто захищає наше місто, хто надихає його мешканців та робить все задля його розвитку. Проект "Дім" на телеканалі Рудана. Бажання захищати Україну в цей непростий час – це вибір свідомих людей. З нашим гостем ми познайомились під час його випуску музичного треку. А потім він сказав, що йде до Збройних сил України. Про службу в рамках ЗСУ, про ситуацію на фронті поговоримо сьогодні в випуску. Це проект "Дім" на Рудані. В гостях військовослужбовець Юрій Рагуцький. Юрій, тисну руку. Радий бачити і хочу з тобою поспілкуватися. На сьогодні непростий проект, проект під назвою "Дім". І я знаю, що дуже скоро в тебе буде вже друга річниця того, як ти зараз проходиш службу в Збройних силах України, і приблизно друга річниця нашого проекту. Тому є про що поспілкуватися. Ти для мене, як людина, дуже цікава, і я маю надію на те, що тобі також буде цікаво в рамках нашого проекту поспілкуватися. Давай будемо рухатися.
Да.
Зараз ми обрали таку локацію, до якої я не можу звикнути. Це цей майданчик з розбитою технікою окупантів. І хотів з тобою саме тут поспілкуватися, тому що ти всередині Збройних сил України, але ми з тобою познайомились ще до того, як ти розпочав свою службу. Розкажи мені про свої внутрішні відчуття і як це все в твоєму житті відбулося.
Страху немає, ну, в тому плані, що якось із задоволенням, типу. <laughs> Ну, підписав вже добровільно контракт. Тобто знав, на що я йшов. Не знаю, як будто це, знаєш, улюблена справа. Як це прибирання як за сміттям, <laughs> тільки <laughs> ворога.
Слухай, ну зараз така посилена йде мобілізація і різні думки навколо мобілізації відбуваються. Ось ці футболки ухилянт, ось ця вся історія. Якось вона в мене частіше, аніж ось ця свідомість в тому сенсі, що добровільно пішов, записався до лав ЗСУ. Ми колись з тобою ще на початку, коли ти тільки вирішував, чи вже навіть вирішив вступати до лав ЗСУ, ти казав мені про те, що В тебе там планується навчання десь за кордоном. Як відбувалось твоє навчання і чи потрапив ти за кордон?
Трішки не вийшло.
Не поспішай, не поспішай. То ти так летиш, я бачу, ти хвилюєшся, не поспішай.
Трішки не вийшло за кордон поїхати. Я навчався в Десні. І так сталося, що за кордоном в Великобританії вже закрили збір, коротше. І, на щастя, з нами були ССО «Азов», так як вони тоді добровільно воювали. А це вони переходили вже офіційно до лав ЗСУ, їм потрібно було отримати ВОС-100. І так сталося, що оці внутрішні інструктора, вони нами не займались майже. Тобто оці азовці, вони договорились займатися з нами і, ну, проводили нам навчання. Але
Самі азовці, не інструктора, а ті, хто вже начебто і був на захисті нашої країни, але не так офіційно, як це повинно було відбуватися.
да. Так. Так.
Угу.
Але це було дуже цікаво. А можна привіт передати?
Будь ласка, вже ж.
Богун, Полтава, спасибо за навчання вам. Дуже допомогло. Ну, насправді, опит був дуже добрий. Воно якось, ну, допомогло вижити на війні. Всі ці навички. От. То було круто. Тяжко <laughs> перші рази, але було круто.
Ні, ну знову ж таки, якщо обертатися до того часу, ось ці навички, які ти здобув під час навчання, ну вони ж допомогли?
Так.
Було б гірше, якби не було їх.
Звісно.
А які навички саме? Тактика, медицина, що?
Тактика, медицина, саперка.
Розкажи.
Ну, всі сфери, коротше, ми обговорювали.
І скільки тривало навчання?
Ну, місяць в Десні і 2 неділі фахового обучення, ну, навчання.
Ти відразу знав, що ти станеш кулеметником, чи це вже відбулося, це розподіл під час того, як ти потрапив? Розкажи мені, мені просто цікаво, як це все відбувається.
Ні, мені.
Коли людину мобілізують, я розумію, як це влаштовано. Коли людина йде добровільно, розкажи мені про це.
У мене трішки, ну, не те, щоб надуріли, але як прийшов в військкомат, <laughs> типа, я, ну, спрашую, кажу, ким я буду? Він каже мені: ну, ти либо підеш на РСЗО, либо там на оператора Хаймерса, коротше, там.
О, ти мені про це, до речі, розповідав, що в тебе начебто така буде спеціалізація.
От. І попадаю я в учебку, а там же ж, ну, перед тим, як вже, ну, перед навчанням, там є розподіл бійців, коротше, ну, хто куди. Я заходжу в цей кабінет, І вони ж питають, ким ти хочеш бути? Я говорю, ну там, типа, РСЗО, Хімарс. А вони кажуть, будеш кулеметником. <laughs> Це було трошки не по плану, щось пішло все. Так само з Великобританії. Мені казали, що от ти поїдеш, поїдеш, а бац, і набор закінчився вже. Якось <laughs> так.
Слухай, ну знову ж таки, я хочу все аналізувати, тому що нещодавно я також приходив в ТЦК для оновлення даних, і вийшов чоловік, каже, ми якийсь там окремий батальйон, ми займаємось рекрутингом. Хто з вас, а там черги здоровенні, хотів би до нас потрапити, у нас оснащення, у нас там все інше. І там одна людина підійшла, і він, цей чоловік, дивиться на мене, каже, а ти не хочеш до нас? І я кажу, то я трішки по інших справах, я з оновленням даних. І ось я хотів дізнатися, чи були в тебе варіанти потрапити до рекрутингової служби, до когось окремого батальйону, до окремої бригади? Чи ти відразу прийшов до військкомату і сказав, я доброволець?
Ну, от чесно, ні, такого не було.
Ти відразу...
Такого не було. Я відразу прийшов, кажу, я хочу на контракт. Все. Вони спочатку не хотіли мене брати, тому що я не знаю, ну, чи хотіли зберегти життя, або то через те, що молодий, але, ну, типа, настаивав наполегливо.
Скільки тобі років було, коли ти записався?
22.
22 роки. Ну окей.
Ну, такого особого вибору у мене тоді не було. Тобто, ну, я спитав, а вони вже, знаєш, направили мене туди, де не хватало, ну, кулеметчики, там, медики.
Бійців, ну я умовно.
Вони побачили там по моїм характеристикам, куди я підходжу, і <laughs> всунули туди, куди не вистачає.
Ну, давай тоді ще.
Це зараз просто оці рекрути, ну, зрозуміло, що люди є, які бояться йти воювати, деякі не хочуть, але, ну, цим зараз вони да, мотивують, оснащують там всім необхідним, там, ну, то есть вони дають людям вибір от зараз, тому що якщо там не вистачає у нас людей, поміняти там, от, то вони цим способом, ну, це не спосіб, але просто щоб у людей був вибір, там, ким вони хочуть піти, щоб так.
Мотивують людей вступати до них, так? Вони питають.
Тобто, щоб людина прийшла і сказала, я там хочу бути дрончиком або там медиком, щоб не було просто такого, що я хочу медиком, а пішов.
Ну, як було з тобою приблизно, так?
<laughs>
Ну, знову ж таки, мені казали про те, що там ось ці окремі бригади, вони оснащені не так, як інші. Як у вас з оснащенням? Ось про це мені цікаво. Мені цікаво зараз, можливо, знову ж таки, це є інформація конфіденційна, але якщо є щось, про що можна розказати, щоб ти з нами поділився. Як у вас з оснащенням, взагалі з логістикою, з організацією вашої, ну, можна так сказати, роботи?
Ну, в принципі, в нашій бригаді, ну, все добре. От з приводу там снарядів, такого, я, чесно, не особо дуже знаю, тому що таке не сильно розказують. Якщо екіпіровка, там все є таке, там видають там і штани, і берці, ну, з такого все є. Тобто, а от вже по озброєнню я вже, ну, не дуже знаю, да.
Ми не будемо про це казати. Ну, те озброєння, що було в тебе, тобі його вистачало?
Так. Куль хватає.
На всіх окупантів повинно.
<laughs> Куль хватає на всіх, да.
Окей, пройшов навчання, далі вже бойові завдання були. Розкажи мені про ось ці кроки.
Ні, я попав після учебного центру попали ми вже, ну, в нашу бригаду.
Розкажи мені.
Там ще ми місяць поїхали на злагодження в Київ. Там ще попрацювали, поки там людей ще зібрали, ну, то щоб заповнити батальйон людьми. І, ну, там ще місяць пропрацювали, взимку постріляли. Це всього там, ну, так же само, ну, все медицина, все як в вечірці, тільки вже з командиром, щоб там люди вміли слухати рацію, команди, ну, таке вже більш серйозніше. Ну, а після цього вже поїхали на Донецьк. Буквально 3 дні ми передихнули і вже поїхали на Бахмут.
Як зараз ситуація на фронті? Давайте сюди рухатись. Якщо про це можна говорити, знову ж таки, я розумію, що є певні моменти, які не потрібно висвітлювати, але все-таки, якщо ми вже знімаємо з тобою цей випуск про щось, щоб потім в тебе не було проблем.
Ну, там, де ми зараз, не буду казати де, але стабільно. Поки все стабільно. Тримаємо позиції, поки ще не здали нічого.
Окей. Скажи мені, будь ласка, чи потрапляють до вас, до бригади, люди, які зараз мобілізовані, і які, ну, умовно, не є на 100% добровольцями, ось, ну і не такі, що умовно, знаєш, таке поняття, як бусифікація України, де всіх там десь на вулицях. Ось я хочу ці міфи розвіяти, тому що коли ми знову ж таки стояли в черзі до ТЦК, приїхали люди з іншого міста, і вони там все, якщо хлопець, дівчина каже, якщо я там до 19:00 не вийду з ТЦК, ну, умовно, то я вже там, знову ж таки, там не вийду ніколи. А я кажу, та ну там не так все, ну там не так все швидко, не так там людей забирають, тому що я вже ж був там. Розкажи мені, чи потрапляють люди, ну, умовно, з вулиці до вас? І якщо потрапляють, то чи спілкуєтесь ви з ними, і чи, можливо, ти якісь певні історії пов'язані з цим знаєш?
Ну, ти ж знаєш нашу зараз ситуацію з ТЦК.
Знаю вже ж. Тому я хочу ці міфи розвіяти, щоб ми розуміли, про що йде мова.
Так, і це, з однієї сторони, це правильно, ну, як, ну, це не дуже є правильним, отак от
Давайте зупинимось так.
забирати людей з вулиці, тому що це вони лякають людей, і у них починається страх. Вони не знають, що робити, тому що вони йшли ну, просто по вулиці, їх бац, забрали в буса. Так, ну, мало того, що забрали, вони ще можуть відлупцювати, ну, це дуже погано, я це не приветствую. Так же само ті люди, які там вийшли в СЗЧ, також їх повертають на фронт. Ну, чесно, це дуже погано, тому що люди приходять немотивовані, вони бояться, вони не розуміють, де вони. Тобто, знаєш, якщо приходять добровільно, вони знають, куди йдуть, є мотивація вижити, то у цих людей не зовсім є мотивація.
А що робити, як тоді мобілізувати людей?
Рекрутинг оцей, можна там якісь там практика якась показати десь там, знаєш, приїхати там кудись в місто, там, показати медицину, там, відвести, там, допустим, на полігон, щоб люди попробували, що це таке, якби замотивувати, що там ворога треба вбирати, <laughs> тобто, ну, за рідню воювати, як мінімум, а максимум за нашу землю. Ну, треба якась мотивація, а не так, що от це забирають і просто залякують людей.
Слухай, знову ж таки, давай про твою роботу, про службу. Інколи, не скажу, що доволі часто ти виставляєш якісь певні моменти до своїх соціальних мереж. І там «я живий», там є такі в тебе підписи, ще інші. Зараз для чого ти це робиш? Скажи мені, щоб показати, де ти є, що ти захищаєш нашу країну, чи я навіть не знаю, з яких інших причин.
Ну, <laughs> це ж, по-перше, бо аудиторія є, слухачі, їм цікаво, де я, що я, як я, вони там теж частіше ну, теж пишуть, там, як ти, де ти. От, ну, якось показую людям, що там пішов на 7 днів, повернувся, все, живий. Значить, є мотивація повернутися там якось.
Ну, а як з зв'язком на позиціях?
А зв'язку немає на позиції. Якщо на позиціях чисто, то немає ні зв'язку, ні інтернету. Тобто ти тільки рація, зв'язок з командиром, з евакуацією там і все. Чиста рація. І 7 днів сидиш, ну як, відбуваєш атаки, слідкуєш за фронтом, щоб не лізли.
Як там побратими? Ви вже якось з чоловіками знайшли спільну мову?
Так, звісно. Ми як брати, друзі. Тобто у нас все якось, ну, як щирі настоящі друзі, знаєш. Як чесно, як навіть коли пішов, я зрозумів, що війна дуже, знаєш, поміняла людей. І, знаєш, чужі люди стали рідніші, ніж там близькі. Ну, там не за рідних, але там, з ким я там раніше працював, ну, там, дружив, працював. От. Якщо тут можуть, ну, підтримати, ви знаєте один одного, ви друг другу там допомагали в трудний момент, там виручали, ну, то це круто. А, на жаль, знайомі, які там на гражданці, да, знаєш, якось коли був тут, то нікому потрібен не був. А вже уїхав туди, то, знаєш, от ти заробляєш 100 тисяч, а ти можеш там позичити, там, этот. Я думаю, ну понятно. <laughs>
<laughs> Давай ще походимо. Знаєш, я з тобою спілкуючись, чомусь захотів тобі поставити запитання про те, які твої особисті якості тобі допомагають в проходженні служби. Ну, ти спостерігаєш за собою? Я ж думаю, що ти Також аналізуєш все своє життя, що певні події в твоєму житті приводять нас до того, де ми знаходимося зараз.
Так.
Ефект метелика. Ось, можливо, щось є таке, що безпосередньо на тебе вплинуло і зробило тебе саме таким, як ти є.
Ну, це глупо, допустим, казати, але, як кажу, там страху нема. Ні, страх є, але є якась впевненість в собі. Через те, що я прийшов, побачив, якось, знаєш, воно вже не так страшно. Я зрозумів, що оці проблеми, що на гражданці, їх так можна легко вирішити, допустим. Ну, аби хотілося. Якщо людина хоче, вона зможе. Але, ну, я ж, якщо з приводу війни, то ну, воно мене зробило сильнішим. Я тепер знаю, на що я здатен, на що я буду здатний далі. Тобто, в мене нема там страху розмовляти там з людьми, щось там робити. Тобто, яка, ну, з'явилась просто впевненість на мільйон процентів. Нема цих комплексів, все я убрав, тому що треба себе любити і, ну, показувати таке, який ти є. Якось так.
Ну, мені здається, що якраз зараз така ситуація в Україні, що ми всі стаємо на 100% справжніми і показуємо себе такими, якими ми є. Давай трішечки будемо відволікатися від війни, від розмови про війну. Як там МС Юра Джан взагалі себе чухкає? Скажи мені, тому що бачу там, що ваші треки з Arctic Eyes, з Артемом, ну, скажімо так, трішечки там десь кудись залітають.
Тьома, привіт.
Розкажи мені, будь ласка, як та ситуація?
Ну, чесно, якось так спонтанно вийшло. Ну, типу, я там питався робити реклами якісь там, знаєш, познайомився під час війни якраз з різними блогерами, там у людей, які там фітнесом там займаються, ну, у яких є аудиторія. А в TikTok викладував, ну, спочатку не залітали, не залітали. Потім там є одна сторінка музична, де публікують під військову музику, військові там відосики, коротше. І мені запропонували, кажуть, давай ми тобі зробимо один відосик такий, типу, на, ну, з твоєю піснею, а там уже тобі зробимо знижку, там це, ну, на рекламу таке, коротше. Ну, він викладає, бац, 300 тисяч переглядів, я такий думав.
Що це за трек був?
Спочатку ти поїхала до Польщі.
Друзі, я скажу так, якщо ви досі не чули цей трек, то це, ну, розривчик. Окей.
От, ну, спочатку це ж залетіло.
<laughs> Люди ж почали там, ну,
Знімати також якісь фіти, я так знаю.
так. Вони, хтось даже вкрав, ну, не то щоб вкрав музику, почали там викладати на Ютуби, там різні, поняв. Ну, коротше, теж відоси з моєю піснею, з піснею там вже появились на всіх там майже сайтах. І отак от якось відео за відео. Ну, я так приблизно насчитав з цієї пісні, ну, це такі, що відосики, які залетіли, нормально так, то щось там приблизно 1 200 000, щось таке, коротше, <laughs> ну, переглядів. Ну і люди ж записували оці всі відосики, коротше. А потім так само ж получилось по полям.
Ну, а що було раніше випущено? По полям чи про Польщу?
По Польщі.
А коли ти був в нас на каналі, ми про Польщу згадували, ми там тільки по полях, мені здається, показували трішки.
Ні, по полях, да, по полях.
Ні,
До Польщі ти не захотів, <laughs> але там контент просто.
ну слухайте, ну просто чому мені цікаво про це поспілкуватися, тому що, знову ж таки, ти особистість, яка реалізується в різних сферах. Я розумію, що найголовніше – це є захист України, Збройні сили України. І це ж не заважає тобі створювати ось такий доволі креативний контент. Тим паче, ну мені, знову ж таки, мої особисті відчуття. Оця пісня «Ти поїхала до Польщі». Ну, спочатку, типу, ну що це таке? Що за двіж? А потім, ну, оці відоси, рекомендації мені подобається. Тому, друзі, якщо вам цікаво дізнатися щось про нову криворізьку музику, MC Юраджан, ви ж з Артиком, так, робили?
Так.
Артик Айс, ти поїхала до Польщі. Не будемо казати, які там слова далі, ну там щось відбувається. Окей, чим живеш зараз? Розкажи. Зараз в Кривому Розі приїхав. Наскільки і коли повертаєшся?
Завтра вже їду. Вчора приїхав, завтра вже виїжджаю. Ні, до цього приїжджав на 5 днів до дівчини в Кременчук, а це ж сюди приїхав побачитись з ріднею, з тобою зустрітись, каву попити.
Мені це особливо приємно, а я, ти бачиш, скористався можливістю. Я дуже вдячний тобі за те, що не відмовив поспілкуватися, тому що цікаво мені, ми з тобою спілкувалися на дивані, але то трішки інша атмосфера, то трішки інше питання, і взагалі інше все.
Зараз, ну, цікавіше, скажу тобі.
От ти кажеш, що ти там і воюєш, і пісні, ну, там, знаєш, записуєш. Треба завжди співати везде. <laughs> У мене мама в шокі, вона каже: сина, ну приїдь, хоч віддохни, там, ні до кого не їдь, там просто, ну, посидь вдома, віддихни. Ні, ну я не можу на місці сидіти, мені треба там туди поїхати, з тим зустрітися, піти на студію записатися, там щось ще зробити. Ну, я стараюсь везде успівати.
Ну, слухайте, Юрій, ви сьогодні для мене стали справжнім прикладом того, наскільки можна бути відданим улюбленій справі. Не одній. Я і кажу і про захист України, і про пісні, про написання. Щось нові, якісь треки будуть, скажи мені, щоб я розумів, щоб я також десь там собі постив, що я це знав першим, ми це показали першими на каналі.
Ну, це взагалі секрет, але
<laughs> Сьогодні можна.
ну, зараз я хочу, мені потрібно зробити демо-версію там, про любов, коротше, і скинути на прослушку Калушу. А там вже, якщо сподобається, то зробимо фіт. А якщо ні, то вже зроблю сам або з Тьомичем. <laughs>
Я зрозумів. Ну окей, Юр, тисну тобі руку. Скажу тобі величезне дякую за сьогоднішній ефір. Душевно поспілкувалися так, як я і хотів. Не хочу тебе відпускати, не хочу, щоб ти їхав. Не дивлячись на те, що не так багато в нас можливостей зустрічатися. Завжди тепло, завжди так по-рідному все це відбувається. Юрій Рагуцький сьогодні був в нашому проєкті. Це проєкт "Дім" на Рудані.
Побратимам привіт.
Привіт побратимам! Слава Україні!
Героям слава!
Мене звати Михайло Цемах, і я живу в Кривому Розі. Тут мешкають різні люди зі своїми думками і планами на майбутнє в нових реаліях. Про тих, хто захищає наше місто, хто надихає його мешканців та робить все задля його розвитку. Проект "Дім" на телеканалі Рудана.